Перед початком засідання поблизу будівлі Кіровського суду в Кропивницькому на акцію протесту зібрались десятеро людей. Це знайомі та друзі родини вбитої Діани Хріненко. Розгорнули плакат з написом «Вимагаємо пожиттєве вбивці».
В серпні буде як понад два роки, як тягнеться ця резонансна справа, бо не можемо бути осторонь цієї несправедливості, що дитину, молоду дівчину було вбито. Вимоги, щоб суд все-таки розглянув справу і перестав її затягувати та дав їм справедливий вирок пожиттєво.
Це в залі суду заводять обвинуваченого. Знімальну групу через карантин не пустили, дозволили залишити камеру. Адвокати обвинуваченого та родини Діани Хріненко на засіданні були дистанційно. Свідки не прийшли. Підозрюваному подовжили запобіжний захід.
Продовжує строк тримання під вартою на два місяці, тобто двадцятого дев'ятого двадцять першого року включно.
Сьогодні повинен бути допит свідків, запланований був допит свідків, однак свідки не з'явилися на сьогоднішнє судове засідання, у деяких з них були поважні причини. Тому сьогоднішнє судове засідання було вирішено питання щодо продовження запобіжного заходу.
В нашій ситуації це нормально, коли відбуваються відпустки. Якби я ставлюсь до цього з розумінням, тому що ми всі живі люди. Так довго, але ж у мене хватить витримки дойти до краю.
На сьогоднішній день тричі зривається судове засідання з вини сторони обвинувачення. Тобто не доставляються свідки, кажуть, що їх невозможно доставити. Но є законом прийняті методи доставки: привід, повістка і так далі. Ну, на сьогоднішній день просто читають нам рапорта працівників поліції, які нам констатують, де вони живуть і куди вони поїхали. Ну, це, знаєте, не робота поліцейського. Він должен установити особу і доставити в суд, а не просто сказати, куди він поїхав і де він дівся. Коли немає реальних доказів вчинення, реальних, які б можна було допустити, вони просто затягують судовий розгляд. На сьогоднішній день ми відкриті для дачі показів, але тільки згідно тих порядку дослідження, який був об'явлений.
Нагадаю, підозрюваний Микола Сердніцький свою провину не визнає. Наступне засідання відбудеться п'ятнадцятого вересня. Анастасія Ковальова, Нікіта Шендеровський, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.